Ми завдали удари помсти по російських бригадах, які нанесли удар по Сумах, де була велика кількість цивільних жертв у вербну неділю. Наші підрозділи завдали удари дуже різного довжини. Одна з них був це по удар по 448-й, якщо я не помиляюсь, правильно?
Та 448 в Курській області, 112 в Іванівській області, це там вже 700 кілометрів від кордону Шуя.
Шуя, так звана. Тобто два успішних, там не, ну, дві успішні операції, і бійці, військовослужбовці і керівництво підрозділів, яке брало участь у плануванні і в реалізації удару по Сумах, ліквідовані, знищені, поранені. Це абсолютно правильна практика. У нас
Слухай, ти впевнений, що ліквідовані, прям знищені і поранені керівництво? Ні, ну там було видно, що по складах.
є. Очевидно, що є там представники батальйонів, представники бригади, тобто які займають вищі офіцерські посади. Тобто, вже ж, наразі ми не можемо з тобою казати про підтверджені дані саме повністю начальників підрозділів, але точно, що з управління підрозділів були втрати. Відповідно, що це означає? Нам дуже багато що говорили, а де відповіді, а що ви будете робити? А ми замість того, щоб багато говорити, зробили те, що мали зробити, і те, що ми маємо робити постійно. Те, що я завжди кажу, ми маємо працювати, ми маємо підготовляти так нашу розвідку, так наші сили, так наші можливості акцентувати, щоб рік, 10, 5, не знаю, яку кількість, кожен ворог знав і боявся, що по нього прийдуть. І це має бути наш шлях.
Знаєш, що мене, чесно кажучи, по цій темі зачіпляє? Це те, що це дуже правильні дії розвідки, дуже зрозумілі дії розвідки, коли одразу, як тільки відбувся удар по Сумах, ГУР повідомило, що до цього причетна 488 і 112 бригади, ракетні бригади Російської Федерації. Тобто, ну, я думаю, що це не складні речі для розвідки, дізнатися, розуміти, звідки йшли пуски, які бригади причетні і тому подібні речі. Але є один нюанс. А чого ці удари задаються як удари помсти? Ну, в принципі, якщо навіть в Курській області ми знали, що там є ця 448 бригада, що по ній не прилітало до цього часу? В принципі, мені, ну, це реально питання в багатьох українців. Що до цього часу не прилітало по ній?
Є питання технічне. Через те, що вони нанесли удар, ми зафіксували, звідки це виходило, звідки був вихід Іскандера, і ми швидко це відпрацювали, відреагували. Тобто перед цим ми могли і не знати так точно.
Типу, здогадуватись тим?
Ну, тобто є ж питання в тому, що ми відпрацювали по низку речей. Ну, на випередження ми завдавали. Дивись, тут є складова медійна, ми там завдали, ми ж кожен день завдаємо якихось ударів по території ворога.
Угу.
Ми це робимо. І воно просто так, як там удар помсти, а вже ж це велика інформаційна подія, це всі.
Це зрозуміло, це сатисфакційна, певна, така кампанія.
І плюс прив'язана до цього увага суспільства. До попередніх ударів по Росії вдарили, ну вдарили. Загалом тобі ніхто там село вже місто не згадає, як Шую, яка вже буде згадувана часто, і 448 бригада, і 112. Тобто, очевидно, що вони будуть так згадуватися. Тому тут ще питання в тому, що технічні моменти, що ми виявили Ну, там, якщо загально, не детально не говорити, загально, що під час певних виходів ми можемо виявляти певні позиції. Це, типу, йде легше, ніж там попередня розвідка. Тобто тут, я думаю, цей момент саме тому, і, можливо, умовно по списку пріоритетності, можливо, на той момент ця бригада не була в цьому списку пріоритетності, поза як вона там не мала там великий БК, чи вона там не мала тієї. Ну, тобто є інші, розумієш, підрозділи, на які варто було більше зосередитись уваги до цього. Тобто наші теж у нас обмежені можливості, і ми так визначаємо. Тому ось така відповідь, чому не на випередження вдарити. А скільки ми вже складів знищили, скільки ми підрозділів уразили, які теж могли це зробити. І, можливо, тому ми не знаємо, що не сталося там нові Суми там в Шостці, в Глухові, в Харкові, ще десь. Тобто, що їх менше через те, що ми раніше вже щось вразили.
Угу.
Тому тут я таку маю стриману позицію.
Ну, просто насправді, в ідеалі, мені здається, якби хотілося б, щоб ми до цього дійшли. Бо, до речі, на днях було презентовано черговий додатково до тих уже нас наявних дронів ракет, ракет-дронів, які в нас є в Україні. Ще одна ракета-дрон, яка може завдавати ударів, ну, принаймні по прикордонню. Так от, коли ми там говоримо про якісь договірні процеси, перемирюючі процеси, не б'ємо по енергетичній інфраструктурі. Так, ми реально бачимо, що Україна дотримується цього, на відміну від Росії, яка, за повідомленням МЗС, вже 30 разів порушила це енергетичне перемир'я. Хоча це, типу, такий секрет Полішинеля. Перемир'я є чи нема? Його підписали чи не підписали? Росія вписалася в цей проект, умовно кажучи, чи не вписалася? Тому що от сьогодні ми говоримо, так, 17 квітня вже фактично виходить, рівно пройшов місяць від того часу, коли там ухвалювалося це перемир'я. А може вже Росія з нього вийшла? Коротше кажучи, в цій темі багато чого не ясно.
Не, тут радше, знаєш, перемир'я Шрёдінгера.
Перемир'я Шрёдінгера, точно.
Поки не в'єбем по Москві, не знаємо, що воно є, знаєш, типу.
Ну, десь якось так. Але я веду до того, що хотілося б, щоб така 300-кілометрова зона навколо, знаєш, цих районів, які навколо України, особливо з воєнними об'єктами, ну, щоб вони знищувалися. Точно так само, як і з ракетними бригадами. Ясно, там, окей, Шуя, це 700 кілометрів від українського кордону, це далеченько, і туди видно, що 2 дні поспіль прилітають дрони. Але по Курщині, ну якби, я розумію, ну, твій аргумент реально, він якби робочий. Може, це було не пріоритет, може, там ми насправді не встигли, не дійшли руки ще поки що до цієї бригади, а ударили по якихось інших підрозділах, які не дозволили, наприклад, не 2 ракети пустити, а 7 ракет по Сумах, там, чи по Шостці, чи по Глухову, як ти кажеш. Теоретично це можливо, але, ну, направду, в той же момент потрібно так само говорити і про те, що, ну, хотілося б бачити постійні удари, 300-кілометрова зона. Воєнні об'єкти нам нічого не заважає знищувати, і не лише Курська, Білгородська, Брянська області, Ростовська, але й Крим.
Ну, це ж не так просто, питання ресурсу. Ну, ми не маємо того ресурсу, значить. Тобто, я думаю, нам точно не зв'язують руки, незважаючи там на процеси переговорні, непереговорні. Ми маємо можливості ті, які маємо. Ну, тобто, зброї треба більше, однозначно треба більше. Треба більше розвивати.
Але, до речі, вибач, от я що, яку важливу тезу хотів проговорити, це всім нашим глядачам класний посил буде. Ви зрозумієте, ви собі уявіть лише, наскільки Знищена можливості воєнні Російської Федерації. В якому сенсі? Подивіться уважно ті відео. А я думаю, що ми зараз от поставимо це відео, ви подивитеся, як летів. По-перше, повільнесенько летить наш дрон. Ан, який там 256 лютий. Летить так, він не дуже швидкий, він так летить потихеньку, заземляється, падає, вибухає навколо на цій базі ракетній. Ракетна база, здавалося б, це стратегічний об'єкт, який має прикриватися засобом ППО. І що там? Нічого. Там просто стрілецькою зброєю чуваки гатять і не можуть збити цей тихо йдущий дрон. Тобто це, ну, насправді, це дуже хороша новина. Це свідчення того, наскільки здеградована ось ця от російська армія, що вони свою ракетну базу, яка володіє балістичними іскандерами, яка запускає балістичні іскандери, вони не можуть прикрити якимись путніми нормальними засобами ППО.
Ну, дивись, я, знаєш, я не любив там тезу про чмонь, про деградовану армію. Тобто, нас, ну, тобто, знаєш, в одному з виступів там Кирило Олексійович Буданов заявив про план, стратегічний план війни в Україні до 2040 року, тобто який розробляла Росія. І Росія дивиться на це стратегічно, системно, а вже ж в них є через їхню корупцію, через їхні, розумієш, мутки і все інше, і оцей такий пострадянський гнилий підхід до формування армії, але він системний. Який би він би не був би. Їм байдуже на бійця, умовно, але до системності озброєння і підготовки ресурсів в них це є. Та вони втратили цю, ну, там, певну кількість БК, воно, і удар був. Тобто, ймовірно, що так, що це сигнал радше, що не кожного вони можуть прикрити базу і не кожен склад. Тобто, і
Ну, мені здається, просто бригада, ракетна бригада, ну, це те, що заслуговує на прикриття. Тим паче та, яка послуговується іскандерами балістичними, чи не так?
тому, да, дивись, я годжусь, я системно годжусь з тим всім сказаним і вважаю, що нам треба далі допрацьовувати, проводити дорозвідку і більше інвестовувати, можливо, в агентурну мережу якусь. Ну, тобто це не наша з тобою робота вже ж, і важко її там правильно комунікувати, але це ймовірно і робиться. І точно нам треба шукати оці слабкі... Нам, ну, знаєш, це теж, напевно, сигнал для суспільства, ти правий, що слабкі ланки є. Росіяни сильний ворог, не треба його недооцінювати, але він не все, знаєш, якийсь не всемогутній.